Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. На календарі сьогодні 5 жовтня, неділя. Давайте разом з вами оглянемо карту бойових дій. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, підпишіться на цей YouTube ресурс, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашим оглядом. Це важливо, аби більша кількість українців знала, що відбувається на нашій з вами землі. Почну з того, що сьогодні був масований ракетно-дроновий удар, комбінована атака з боку терористів. Продемонструю вам карту, куди як летіло. Ви знаєте, що, на жаль, є жертви. На момент запису 4 людини загинуло, десятки людей поранені. Ось ця мапа, ви бачите, і на захід України летіло, і в Житомир били, і на північ Чернігів, Суми, Харків, лінія бойового зіткнення, по Одесі лупили. Загалом, що відомо по цих атаках, ось є зведення від наших повітряних сил. Загалом запустили 549 засобів повітряного нападу, 439 ворожих БПЛА було збито, 32 ракети класу Х-101, Іскандер-К, 6 крилатих ракет «Калібр» і один «Кинджал». Загалом також варто відзначити наступним, друзі, що збито, я вже як повторююсь, 478 повітряних цілей, зафіксовано прямі влучання 8 ракет та 57 ударних дронів по 20 локаціях, а також падіння збитих уламків на 6 локаціях. А ворог бив масовано, і це чергове підтвердження того, що вони є, вибачте, кляті терористи. Що також відомо по цьому удару? На Львівщині є влучання в Львівській області в будинок, селище Лапаївка. Там повністю ворог розтрощив звичайний будинок. Там є також уражені і школа, і поруч церква. Як ми знаємо, терористи цілей не обирають, вони накривають все, що їм захочеться. Цієї ночі також палало на території Російської Федерації, вибухи було видно і чутно, місто Кстово, там знаходиться нафтопереробний завод Російської Федерації. А вчора також місто Кіріші Ленінградської області був прекрасний приліт по АВТ-6, нафтовій, перепрошую, первинній переробці нафти. Потужність 6, це означає, що саме ця установка на рік переробляє 6 мільйонів тонн на рік, а загалом цей завод входить до топ-5 найсильніших, найпотужніших заводів Російської Федерації, там понад 20 мільйонів тонн на рік йде переробки. Проблема з бензином по всій території Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Так і має бути, потрібно лупити. Є нафтопровід «Дружба», який качає нафту до Орбана, теж її треба лупанути. Це прохання до очільника сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. Якщо говорити по фронту, давайте пройдемося по ньому, друзі. Найважливіші напрямки, звичайно ж, давайте почнемо з Лиманського напрямку. Там ситуація, загалом ситуація непроста на кількох ділянках фронту. По Лиманському напрямку, що відомо, наші бійці провели впевнену зачистку у Новоселівці. Давайте я вам наближу і продемонструю. Ось є Лиманський напрямок. Ви вже добре знаєте, хто з нами постійно оглядає мапу, що від Лиману ворог має намір рухатися до Слов'янська, найпотужніша агломерація, яку контролює Сили оборони України в Донецькій області. Так от, по Новоселівці, що відомо, давайте я наближу, аби ви побачили. Вдалося зачистити повністю від окупантів. Противник зайшов раніше з півночі від Шандриголове, перепрошую, але зараз вдалося зачистити. А от Дерилове на мапі Deep State за 4 число, воно знаходиться під контролем Сил оборони України, але, як кажуть наші бійці, Дерилово перейшло в червону зону, на жаль. Окрім цього, ворог намагається просунутися північніше від населеного пункту Ставки. Ось ви бачите, від Колодязь, населений пункт Колодязі, рухатись по півночі, аби обходити населений пункт Ставки. Що ще відомо, що загалом по лінії Лиманського напрямку, давайте я масштабую і продемонструю, де Лиман, ключовий населений пункт. Ворог пробує діяти малими групами, шукаючи слабкі підходи, проте отримує відсіч і залишає після себе лише мішки з м'ясом. Це я цитую наших оборонців. По Ямполю особливо хочу зупинитися, населений пункт, тому що 28 вересня росіяни розповідали, що вони повністю зайняли Ямпіль, і ви розумієте, Ямпіль – це розсікання між Лиманом і Сіверськом, і дуже небезпечно було б втратити контроль над цим населеним пунктом. Що відомо, що сили оборони стабілізували ситуацію в Ямполі Донецької області. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, на Лиманському напрямку ситуація в районі населеного пункту Ямпіль, перепрошую, стабілізована. Він наголосив, що на 28 числа 11-го армійського корпусу Збройних сил України вони доклали максимум зусиль, аби зачистити від ворога саме цей напрямок. По Сіверську, що відомо, тут ситуація дуже і дуже непроста, друзі, тому що особливо ворог підтискає з півдня. Ось ви бачите виїмка, південний напрямок. Відомо наступне, що ворог взяв під контроль населений пункт Федорівка, а у самому селі вже помітні їхні ганчірки. Ось ви бачите Федорівка, це теж південний напрямок.
Давайте ми поглянемо, яка відстань між Федорівкою і Виїмкою. Орієнтовно, ви бачите, 8-10 кілометрів, а від самої Виїмки до Сіверська орієнтовно 8 кілометрів. Обстріли самого Сіверська, ось Сіверськ, ви ж бачите, що намагаються росіяни його вже давно, до речі, намагаються це робити безуспішно, але зараз останні місяці в них є просування, тому що вони наростили тут сили та засоби. Ось таке оточення Сіверська є наразі. Відомо наступне, що останніми днями дещо зменшилися артилерійські обстріли самого Сіверська, але ситуація непроста, тому що нависає над Сіверськом, ви прекрасно знаєте, Серебрянське лісництво, ворог просунувся в Серебрянському лісництві. Це було дуже і дуже неприємно для наших сил оборони України. Також відомо, що є лобові атаки від Верхньокам'янського. Ну і давайте ми подивимося сіра зона від Сіверська. Ну, це взагалі мало, друзі, це взагалі мало, менше 3 кілометрів. Якщо ми точніше поставимо, 2,26 по мапі Deep State, і ситуація тут стає все більш і більш загрозливою. Далі, Покровський на плацдарм, один з найважливіших, що тут відомо. Дивіться, я вам продемонструю мапу, аби ви краще розуміли, що відбувається в самому Покровську. В мене є хороший огляд. Так, ось. Ви бачите, є райони в Покровську, це Лазурне, Сонячне, Центральний Шахтарський район і Південний, центральний на мапі нашій, перепрошую, і Південний. Що відомо, що найактивніші бої тривають зараз у цьому Лазурному. Ви бачите, що ворог тримає під контролем цей напрямок. Активно працює артилерією по багатоповерхівках, паралельно намагаючись просунутися невеликими групами. За останній час зафіксовано посилену активність дронів і штурмових підрозділів ворога під Покровськом. Мікрорайони Шахтарський, Сонячний, оці, що ви бачите, Шахтарський, Сонячний, Південний наразі залишаються під нашим контролем. Утім, росіяни не припиняють тиснути, артобстріли і атаки дронами тривають практично постійно. Відчувається, що росіяни поступово намацують слабкі місця, розвідуючи наші позиції перед можливим спробом розширити фронт у міських кварталах. Давайте повернемося ми до мапи, і ми вже на мапі краще зможемо побачити. Масштабніше мається на увазі. Ось, давайте я вам наближу. І ми зараз побачимо ось ці райони. Троянда, 1 травня. Якщо я перейду на супутниковий вигляд, ось ви бачите. Тому тут важка ситуація, от просування ворога, і в міських боях, ну, вони швидше будуть заходити не в Покровськ, вони намагаються таким чином скувати наші сили. А от сьомий корпус, який тут працює, кажуть наступне, що росіяни намагатимуться от від Котлина і до десь в районі Родинське або Красний Лиман, або Новоекономічне, то десь до 17 кілометрів вони обходять Покровськ. Єдине, що тут добре є, ну не єдине, а ключове, що от цей виступ Добропільський, ці вуха зайця, як вже обізвали самі наші сили оборони на цьому напрямку, ось я вам його зараз обведу синім кольором, фактично є таких три напівоточення. Ось біля Золотого Колодязя Кучерів Яр, біля Новошахова, недавно воно було зачищене силами оборони України, і також ви бачите Маяка, і аж до Красного Лиману, і до Родинське. Тут не дають сили оборони росіянам просунутися, відповідно, зменшують тиск з півночі на Покровськ. Але загалом, ще раз повторюся, що росіяни мають на меті оточити, я б навіть сказав, не Покровськ, а три населених пункти. Це є безпосередньо сам Покровськ, це є Мирноград і це є Новоекономічне. Свого часу Новоекономічну, перепрошую, сили оборони дуже добре, якісно відпрацювали по позиціях ворога. Там значно було достатньо пунктів їхніх операторів дронів, а там Рубікон працює, це елітний їх підрозділ. Я вже вам колись сказав, що його можна порівнювати з нашими птахами Мадяра, тому що справді елітний, і їхні переваги в тому, що вони можуть в польових умовах безпосередньо недалеко від лінії бойового зіткнення навчати нових операторів. У них це, на жаль, дуже добре виходить. Також є повідомлення про деокупацію кількох населених пунктів. Ось дивіться, вчора генетики DepState повідомили наступне, що силам оборони України вдалося деокупувати 4 населених пункти. Це є Новоселівка, це є Январське, це є Соснівка, і також тут знаходиться, ось десь тут не промальовано, а знаходиться хороший населений пункт. Так от, аналітики Deep State кажуть, що вдалося зачистити. Хоча от на сьогоднішній день наші бійці на цьому напрямку кажуть наступне, що, до прикладу, Соснівка не стабілізована остаточно. От я вам продемонструю. Там досі присутній ворог, тривають жорстокі вуличні бої, контроль локалізований і хиткий. Кілька вулиць можуть бути під нашим контролем, інші під контролем росіян. Також кажуть, що подібна ситуація і біля Новоселівки, остаточно контролю над цим населеним пунктом також немає. Ну і великі неприємності можуть у нас з'явитися в напрямку, ось, а я вам отак от покажу.
Вербове і Вишневе. Чому? Тому що наші сили оборони контролюють захід від Вербового, але росіяни останнім часом і сьогодні дуже і дуже активно прострілюють Вишневе саме керованими авіабомбами. Для чого? Для того, аби підготувати підґрунтя для можливих атак на цей напрямок. Зараз повернусь до фронту. Ще є цікаві новини від наших партнерів. В першу чергу греки. Греки можуть нам передати дуже і дуже хорошу зброю. Про що йдеться? Ось продемонструю вам. Це є самохідна артилерійська установка 203 мм М110А2. 203 мм – це потужний міліметр. Таких гаубиць греки, і повідомили в Міністерстві оборони цієї країни, можуть надати, продавши там в кооперації з чехами 60 одиниць і, відповідно, ще 150 тисяч снарядів до цієї гаубиці. Бити вона може прицільно на 30 кілометрів, не нова вона, і, до речі, саме тому відмовляються греки від неї, тому що вона начебто для їхнього оперативного рівня застаріла, але Україні якраз така зброя дуже і дуже буде потрібна, тому що вона зможе нормально бити по тилах росіян. Окрім цього, нагадаю вам, що греки, а вірніше Сполучені Штати Америки, активно зараз комунікують за владою Греції, аби Україна отримала міражі. Міражі – це французькі винищувачі, вже кілька нам передали. Пригадуєте, ми з вами говорили, що одне заявив Макрон, а інше ми отримали. Так виходить по звіті відповідних профільних міністерств Франції, і начебто в нас лише є десь 5 міражів. А от в Греції на озброєнні є 25 таких от літаків, і вони офіційно припиняють їх обслуговувати до 27-го року. Саме тому США, також там Франція, Естонія і інші країни, вони намагаються викупити їх або виміняти, я не знаю, які там будуть домовленості, і аби ці міражі передати Україні. Якщо ми отримаємо фактично дві ескадрилії цих літаків, це буде дуже-дуже хороше посилення для нашого фронту. Це однозначно, друзі. І я вам хочу що трішки сказати, що Кремль трішки наляканий, тому що буквально сьогодні з'явилося відео, як улюблений журналіст Путіна, знаєте, такий є Павел Зарубін, він брав в кулуарах Кремля в нього інтерв'ю і запитався про ракети «Томагавк», які Джей Ді Венс згадував, віце-президент, що можуть передати Україні. Він казав, що за Трампом буде рішення. Так от, це справді налякало Путіна, тому що він сказав наступне, каже, мовляв, якщо Україна отримає ці томагавки, я нагадаю вам, це крилаті ракети, які можуть летіти до 1000 кілометрів і мати бойову частину 200, Томагавк, перепрошую, 2500, це я поплутав з іншими ракетами, 2500 дальність томагавка і бойова частина майже півтони, 450 кілограмів, це буде серйозна така зброя, хоча крилата ракета, вона не так важко вже і збивається, але Путін сказав, що тоді остаточно хороші відносини між США і Росією будуть припинені. Ну а потім він виправився, сказав, ну, тенденція до налагодження відносин є, так вона буде повністю припинена. Бачимо, лякає ворога і лякає росіян саме передача нам томагавків. Ну, дивіться, я думаю, що томагавки нам ніхто не передасть, тому що там є проблема із кількістю, і також немає чим їх запускати, обмежено, та є ці тафуни, наземна установка, яка може їх запускати. Але в переважній більшості вона була призначена для кораблів і підводних човнів. У нас ні першого, ні другого, на жаль, немає. Але можемо, до речі, Reuters сказали, що є активні розмови про те, аби чиновники наші хочуть якусь іншу зброю купувати далекобійну. І ми прекрасно знаємо, що в Сполучених Штатів Америки є ракета JASSM-ER. От ця JASSM-ER б'є на 1000 кілометрів, бойова частина менша, звичайно, ніж томагавка, але в F-16 їх можуть нести і добре бити по позиціях росіян. По фронту давайте далі рухатися. Так розповів, що серед наших партнерів і союзників. Що відомо по Запорізькому напрямку? Ось вже ми йдемо до Гуляйполя. А що тут відомо? Росіяни пробують рухатися лісосмугою біля населеного пункту Охотниче. Дивіться, де воно є. Я вам зараз пропишу, аби ви побачили краще. Охотниче Запорізької області. Ось воно таке маленьке. І тут вони хочуть вклинитися між двома ріками і далі просуватися. Мета їхня, ось подивіться, це Новомиколаївка. Ну і власне, Новомиколаївка у нас знаходиться фактично в міжріччі рік Солона та Янчуру. Ця ділянка дозволяє росіянам підійти впритул до південних околиць Новомиколаївки. По Новомиколаївці ворог активно працює дронами на оптоволокні. З напрямку Успенівського плацдарму зафіксовано поступове просування. Ось Успенівка, ви бачите, це з півночі. Ворог намагається сунути. Загалом, якщо говорити по південному вже напрямку, активізувалися росіяни на Запорізькому плацдармі, ось тут. І їхня першочергова мета, це, пригадуєте, у 23-му році саме тут розпочинали біля Оріхова наші сили оборони наступальні дії. Так от, зараз росіяни найбільше докладають зусиль, аби спробувати просунутися в районі Степногірська. Чому? Тому що в Степногірську є висоти комфортні, і в разі, якби росіяни їх взяли, то можна далі рухатися значно краще до Приморська. Але це висоти, тому сили оборони тримають там позиції. Якщо говорити про саму Запорізьку атомну електростанцію. Ви знаєте, що останнім часом багато було нагнітання навколо цього. Нагнітає, звичайно ж, Україна, тому що ворог вже десь 10 днів, якщо не помиляюся, повністю відімкнув Запорізьку атомну електростанцію від живлення, тримає її на генераторах і намагається підключити до своєї електромережі. Вони проклали 200 кілометрів комунікацій і спробують, аби вже Запорізька атомна електростанція працювала саме на терористичну Російську Федерацію. Друзі, це були найголовніші новини по карті бойових дій. Обов'язково підписуйтесь на 24-й, обов'язково ставте лайки, коментуйте і діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.